Надіслали мені таку інформацію, що останню норму десь, ну як мені написали, намалював Єгор Богданов і чекає, там рейтинг потрібно ще добрати, і чекає присвоєння. Ну, у Польщі, у Польщі там це з цим дуже легко, з малюваннями. Чекає присвоєння гросмейстра. Але я, як завжди, буду намагатися бути об'єктивним і скажу, що я думаю. Так, Єгор Богданов неодноразово звинувачився у читерстві. Так, його брат Ігнат був заблокований платформою Ческом за читерство, і в мене було відео на цьому каналі. Так, Єгор Богданов разом з Мірзоєвим і ще з помічниками їздили по турнірах у Франції. Один швидко грав партію, виходив до коридору, вмикав телефон з рибками і давав маяки, підказки іншим. Так вони працювали у команді, дурячи людей. Потім цю тему підіймав гросмейстер Моїсеєнко, інші гросмейстри, але їх вирішили прибрати без шуму. На жаль, без шуму, тому що за таке постійно потрібно, я вважаю, назавжди виганяти з шахів. Але давайте чесно скажемо, що і сам Єгор Богданов доволі талановитий. Колись я його трішечки тренував, і ще тоді, коли він був дитиною, я відмітив, що це неймовірних здібностей дитина. Але, на жаль, він обрав шлях, шлях, який все життя йде, яким все життя йде його батько, який має умовний термін за розкрадання бюджетних коштів. І е- умовний термін він отримав лише завдяки тому, що в нього було троє дітей, і над ним, скажімо так, зжалілися вже. І свій талант Єгор почав розвивати, точніше, не захотів розвивати талант, а вирішив йти якимось такими сумнівними шляхами. Але грає він у шахи дуже-дуже добре. Чи програвав я йому? Так, я програвав йому, не, неважливі причини, які це було, але дві, мабуть, чи три гри навіть я йому програв, дві чи три. Мабуть, три гри я йому програв за все життя. Виграв, звісно, безліч, не знаю, скільки там, тридцять, може, не, не знаю, всі не рахував. Але, звичайно, грає він сильно. Грав я з ним колись матч у шахи по три хвилини, але у тому матчі боротьби не вийшло. двадцять п'ять переміг. Перемог я зроб... виграв двадцять п'ять ігор, дві партії зіграв нічию і нуль партій програв. Був такий матч, вже він був доволі сильним міжнародним майстром. В принципі, грав так, як і зараз. Але е- чи здатен цей шахіст у одній партії грати дуже сильно? Звичайно. Чи є в нього талант? Звичайно, є. Чи буде ця людина якимось на рівні багатьох гросмейстрів, яких ми зараз бачимо, якимось недостойним гросмейстром? У шаховому сенсі ні, звичайно, ні. Він гарно розуміє шахи, в нього ідеальне відчуття динаміки, Він дуже-дуже талановитий. Але моя думка, я вже її називав, вона дуже схожа, і мені подобається фраза цієї людини, колишнього учня нашої школи. Його секундантом був Євген Однороженко, тренер нашої школи, Антона Коробова, одного з найталановитіших, найсильніших шахістів України за всю історію. І він казав, людей, які хоч раз клацнуті, дословно клацнуті за читерство, потрібно назавжди вижинати, виганяти з шахів. Тому що, граючи партію, я не повинен думати, а зараз він читерить чи не читерить і так далі. Тому я вважаю, що, звичайно, хоч раз читерив, до побачення. Все, у шахах тобі місця немає. А, <clears throat> але в тих умовах, яких ми є, можливо, ну, писали мені, що вони і зараз продовжують ось ці схеми крутити, що крутили у Франції, але тепер, здається, в Іспанії і так далі. Ну, знаєте, таким злодіям, в принципі, злодію доволі важко зупинитися. Чому злодії, багато злодіїв в кін-, наприкінці кінців все ж таки опиняються за решоткою, так? Тому у в'язниці. Тому що їм дуже-дуже важко зупинитися, вони не можуть це зробити. І читер, і читерство – це ж така сама форма злодіяння, і я думаю, що все рівно колись їх знову таки спіймають. Але чи талановита ця людина у цілому, чи сильний, чи шахіст, якби він грав чесно, звичайно так.